Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. Ну, у нас кадрова кава зараз, як і у всіх, коли світло, туди і кава. Коли можна зігріти чайник, туди і робимо. <laughs> Так і з ефірами чомусь. Коли є можливість, туди і виходимо в ефіри. Сподіваємося, що більш-менш будемо проводити ці всі ефіри як раніше, як заплановано. А поки що користуємося нагодою. Знаєте, мені доволі до вподоби ваші запитання і така собі кава з продовженням. У нас була кадрова кава, чи може працівник піти за основним місцем роботи у відпустку без збереження заробітної плати і працевлаштуватися за сумісництвом. Так ось, ця кадрова кава отримала своє продовження. І продовження у вигляді запитання. А якщо працівник за основним місцем роботи пішов у відпустку без збереження заробітної плати, працевлаштувався у іншого роботодавця за сумісництвом і працює, що робити першому роботодавцю? І так може тривати ж не один рік, тобто доволі тривалий такий собі період. Що ж робити першому роботодавцю? Першому роботодавцю в першу чергу треба знати, розуміти і вміти. Знати, що якщо такий працівник піде у відпустку без збереження заробітної плати, і ви конкретно не пропишете дату, а дату пропишете абстрактно, да, до закінчення воєнного стану, то така ситуація може тривати доволі довго. Знати, що якщо він пішов у відпустку без збереження заробітної плати за частиною 3 статті 12 закону 2136 про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану, то така відпустка з 24 грудня 2023 року роботодавцю нічого не коштує, тому що вона не враховується до стажу для надання щорічної основної відпустки, а до тієї дати враховувалася і принаймні кожен місяць, да, із розрахунку 24 календарного дня тривалості відпустки, принаймні 24 календарних днів, да, вона коштувала за кожен місяць такої відпустки ще 2 дні відпустки, нарахування відпустки щорічної основної. Знати, що да, якщо така ситуація сталася, ви вже відпустили працівника, тобто погодили, відпустили, маю на увазі, Погодили йому відпустку без збереження заробітної плати, а роботу комусь виконувати все одно потрібно, то відповідно і 23 статті Кодексу законів про працю України, і відповідно до Закону України про ту саму організацію трудових відносин в період дії воєнного стану, ви можете на цей період укласти строковий трудовий договір з іншим працівником. І з одного боку, вам той, хто перебуває у такій відпустці, нічого не коштує, тобто ми йому заробітну плату не нараховуємо, компенсацію за цей період відпустки не нараховуємо, а інший працівник у нас виконує таку роботу за строковим трудовим договором. Знати, що в цьому випадку ви укладаєте за видом стосовно строку дії трудового договору строковий трудовий договір, але для такого працівника це може бути і робота за основним місцем роботи, да, і за строковим трудовим договором, а може бути за строковим трудовим договором за сумісництвом. Це буде залежати вже не від роботодавця, а від того, чи є у такого працівника, якого ви приймаєте за строковим трудовим договором, основне місце роботи. Можливо, воно в нього є, а можливо, такого місця роботи основного і немає. Да? Ну і думати, знати в контексті, знати, вміти відмовити як роботодавець, це ваше право. Ви можете і не надавати таку відпустку, а крім того, да, можете відмовити в її наданні або прописати конкретні строки, да, період дії воєнного стану. Говоримо про найрозповсюдженішу цю підставу. Частина 3 статті 12. Відпустка надається на період дії воєнного стану. Да, на сьогоднішній день як кінцева на сьогоднішній момент дата, тобто воєнний стан продовжений строком на 90 діб. 90 діб спливають в серпні. Зазначте цю кінцеву дату як дату надання такої відпустки, не треба на весь період прописувати без кінцевої дати. Дійде така відпустка кінцевої дати в серпні, можливо, буде продовжений воєнний стан, можливо, ні. Ми поки що нічого сказати не можемо, да, знаємо, що скоріш за все продовжено, але закінчиться воєнний стан і буде потреба у працівника далі отримувати таку відпустку, да, на наступний період ви можете її вже не погодити. Тобто знати, як може бути в таких ситуаціях. Якщо ви відпускаєте працівника у довготривалу відпустку без збереження заробітної плати, роботодавець в будь-якому разі має знати, що відкликати з такої відпустки працівника немає законодавчих підстав, законодавчого підґрунтя. Проте з таким працівником також можна домовитися і припинити таку відпустку, визначитися з її кінцевою датою. Але це можна зробити тільки за домовленістю. Да? Тому тут може бути кілька варіантів, всі ви їх можете проговорити із працівником і самі знати, як це зробити, ну, в залежності від того, яка ваша мета, яка мета працівника, ви треба, щоб знали плюси, мінуси і що це буде вам коштувати. А фактично, прийняття працівника за строковим трудовим договором завжди є і був такий відповідний варіант на період відсутності основного працівника. Основний працівник з'явиться, ми потім такого строкового працівника будемо звільняти у зв'язку з закінченням строку строкового трудового договору. Ну, є така ситуація. Може бути вирішена і в такий спосіб. Все залежить від того, як ви будете реагувати на такі дії, які ви вже зробили, і далі, що з цими діями можна також зробити. Працівник, який перебуває у відпустці без збереження заробітної плати, да, ось можливість, да, називають мертві душі. Що вам з цієї мертвої душі? Ну що вам, чим вам та мертва душа фактично заважає? Він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. Це не порушує таке тривале перебування у такій відпустці, не порушує законодавство про працю. Це більше нічого не коштує працівникові. Звільнення, він перебуває у відпустці без збереження заробітної плати. На звільнення яке може бути? Ну, може бути, якщо ви вирішили його скоротити і застосовуєте статтю 5 закону 2136. Але знов-таки звільнення буде першим днем після закінчення відпустки. Ви з цього звільнення на момент, поки перебуває він в відпустці і відпустка не закінчилася, ви від того нічого не виграєте. Нащо його звільняти, якщо вам це нічого не коштує і ви можете прийняти іншого працівника хоча б за строковим трудовим договором, ну, немає жодного сенсу. Тому ситуація дійсно, дійсно цікава, вона цікава в тому, що багато хто з роботодавців самостійно себе в таку ситуацію поставили, але вихід з неї доволі простий, що стосується укладання строкових трудових договорів. Дякую вам всім за увагу, всім тихого, мирного дня і зустрінемося на наступній кадровій каві.